Моє знайомство з сьогоднішнім головним героєм нашого відео розпочалося з прослуховування концерту цього гурту 23-го року. І я вам хочу сказати, що, мабуть, саме такий шлях і треба обирати, якщо гурт вам взагалі невідомий до Євробачення. Бо, хоча і сам конкурс все ж таки це конкурс пісні, але так дуже легко познайомитись і сформувати правильне враження про артиста. А я обов'язково лишу лінк на їх концерт в описі під цим відео, а ви готуйте чайок чи каву з чимось для вас смачненьким і запрошую вас поринути в історію, як традиційна музика Слобожанщини, Полтавщини, Черкащини та Полісся готується прозвучати на всю Європу.
Я співачка, я співачка, я співачка.
Київ, 18-й рік. Уявіть собі місце, де час рухається інакше. Старі стіни музею Івана Гончара – німі свідки сотень голосів, які звучали тут ще до того, як були записані на папір чи плівку. Саме в цих стінах, там, де зберігається коріння нації, зароджується гурт «Щукариба». Це не музиканти, які випадково зібралися разом. Це люди, які виросли буквально у дворі музею серед експедицій, архівів і польових записів. Фольклористи, етнологи, історики – вони не просто знають старовинні пісні, вони їх досліджували, розшифровували і берегли. Їхня мета була амбітною і майже безумною – врятувати від забуття пісні Слободжанщини, Полтавщини, Черкащини та Полісся і повернути їм життя. Пісні, яким 100, 200, 300 років знову мали зазвучати, але не в архівах, а у серцях людей. Так народжується гурт, який одразу обирає не простий шлях, а шлях відповідальності перед культурою. Потім стається те, що назавжди змінює країну і українську культуру також – повномасштабне вторгнення. У час, коли українці починають шукати опору в корінні, гурт «Риба Щука» стає не просто музичним колективом, вони стають символом стійкості. Їхня музика – це міст між тим, ким ми були, і тим, ким ми стали. Вони поєднують автентичний спів із сучасною естетикою, електроніка та експериментальним ф'юженом, що і таврує їм шлях до колаборацій з відомими людьми, наприклад, Бунт, Етнодім або Аліна Паш. Так з'являється альбом «Розкіш воля» та EP «Щось святоє», які доводять, що коріння може звучати модно, сміливо і абсолютно сучасно. І світ це чує. В 23-му році в Вашингтоні, Національна алея США, гурт представляє Україну на Smithsonian Folk Love Festival, одному з найвпливовіших культурних форумів світу. Їхня програма має символічну назву Sound of Freedom and Hope from Ukraine. Звуки свободи та надії. Їхній спів – це не просто музика, це заява. Наша культура жива, незламна і має право на світове звучання. Зараз же ми бачимо момент, коли тисячолітня традиція виходить на сцену прайм-тайму, і мільйони українців можуть почути, що таке справжня автентика, Не стилізація, не поп-обробка, а жива пісня, яка пройшла крізь покоління. «Щукариба» – це не просто концерти, це відтворення давньої форми українського дозвілля і спільної радості. Вони збирають молодь на вечірки, де старовинні танці стають трендом. І тепер вони виходять на сцену нацвідбору, щоб показати, що справжня українська музика може перемагати, бо вона вічна, вона наша, вона говорить мовою предків, але звучить для майбутнього. І це не фольклор заради фольклору, це про відвагу бути собою в час, коли світ хоче швидких трендів, про любов до коріння, яке дає силу, про молодих людей, які рятують пісні, щоб вони могли врятувати нас. І коли вони вийдуть на сцену нацвідбору, ми побачимо не просто гурт, ми побачимо Україну такою, яка вона є насправді, глибоку, вільну, незламну і сучасну. Мене особисто дуже надихають такі проекти, бо більшу частину свого свідомого життя я не вивчала український фольклор. Із народних пісень знаю хіба трохи обов'язкового матеріалу, який треба було співати в моїх навчальних закладах для отримання освіти. Тож зараз, коли я глибоко досліджую кожного учасника нацвідбору і розумію, наскільки глибокі думки закладались в більшість проєктів ще на етапі створення самих гуртів, я починаю з захватом спостерігати за самим конкурсом. Адже бачу, що Джамала дійсно дуже відповідально підійшла до кожного артиста в шорт-листі. А з вами була я, Ірина Кулик, професійна співачка та викладач з вокалу. Якщо вам цікавий мій контент, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І не тільки про учасників шорт-листу нацвідбору. А тут для вас YouTube підібрав цікавенькі відосики, тож переходьте, обов'язково зацініть їх і до скорої зустрічі в новому відео. Слава Україні! Па-па!